Не вистачає доказів, кажуть деякі експерти в справі Мідаса, але зато вистачає тих, хто втікає. Ну, правда, тих, кого затримують, відсторонюють від поста, теж ми продовжимо, звісно, обговорювати цю тему. В Росії все вірять, он не такой, он вернеться, прогинаються під Трампом як можуть, а він все ніяк не хоче прийняти їх назад. Ну, а Путін ховається по кількох кабінетах. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір мого Ютуба. Я Ірина Узлова, зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, дякую, що підписуєтесь. І на Ютуб Ігоря підпишіться, активне посилання в описі під нашою розмовою. І на моєму Ютубі дякую, нас уже тридцять сім з половиною тисяч. Ігоре, ну я тільки що мала, мала аж так... В чому, багато в чому розізлилась, бо це воно не дає спокійно реагувати, ця справа. Багато в чому не погоджуюся з Тарасом Загороднім, політехнологом, дискусію. Він каже, по справі Мідаса, звісно ж, отут Галущенко, ми знаємо, значить, відсторонили його. Умєров каже, на мене взагалі ніхто не тиснув, не чіпав. Ну, багато новин по стрічках, я не буду зараз це оприлюднювати, ви піддасте деталі, я впевнена. Загородній каже, мало доказів. Чого не подали запит досі на екстрадицію, е, значить, Міндича, головного ключового фігуранта, бо уже би мали. В НАБУ обіцяють, ми все подамо, ми зараз плани ці вивчаємо. Сергій Фурс, інвестиційний банкір, наш колега, каже, все як завжди, комунікації від влади, влади недостатньо і замало. Я тут підняла інші справи тих, я скажу політкоректно, кого, хто є дотичним до оточення президента України Володимира Зеленського, чи був їм колись, чи входить в коло тих, кому він симпатизує. Так, вже сформулювала більш ніж загально і об'єктивно, здається, там Кириленка і всіх. Да? Формулювання завжди були одні, і на наступний день, через кілька, мовляв, треба дивитися, щоб все було справедливо, в судах справедливо, розслідування справедливо, ми все підтримуємо. Фурса каже, цього недостатньо, бо є зовнішній ворог Куку Путін, є західні союзники, які нас підтримують. Олег Саакян каже, політолог, що від того, як зараз реагуватиме Зеленський, він фактично на Рубіконі. Або він навпаки собі підніме рейтинги, якщо адекватно підійде до цього і ще і запустяться всі структури, будуть працювати відповідно, або вириє собі могилу просто політично, звісно, політично. То оцей Рубікон, він зараз, мені здається, багато для чого, і не тільки для Зеленського, а й для українського суспільства та, напевно, і для ходу російсько-української війни. Чи дійсно це так, і як, кому, як хоча б комунікувати? Ну, бо ми не слідчі, як діяти, то вже справа до відповідних відомств.
Ну, насправді, в нинішній ситуації дійсно ситуація вкрай критична для керівництва держави, бо на кону репутація України, на кону майбутнє нашої держави. І в те, що зараз відбувається, тут уже навіть не про майбутнє там президента, його політичні перспективи чи ще щось. Ні, мова йде конкретно про розуміння цінності часу і ситуації на фронті, і необхідності підтримувати Якраз оцю зовнішню коаліцію, і енергетичну коаліцію, і постачання озброєння, ну багато чого. От зараз, наприклад, от я буквально перед ефіром прочитав коментар нардепа Нагорняка, який сказав, що в нього відпали спонсори, які хотіли передавати генератор. От просто відпали. Тобто на хвилі оцієї ситуації. Сказали, у вас є де гроші брати, прізвища відомі. От пряма заява.
Да.
Ну, це абсолютно прогнозовано, про це і я вчора говорив, і ну, багато хто з колег. В нинішній ситуації, ну, зрозуміло, що тут всі бажають, щоб, очевидно, президент ішов по лінії Лі Кван Ю. От, ну, але легких рішень тут точно немає, бо тут я максимально лаконічно спробую це подати.
Ага.
Тут багато різних інтересів. Інтереси всередині самої влади, бо цілком зрозуміло, що той же Галущенко і Гринчук, вони представляють одну із груп впливу, не ту, яку представляє нинішня прем'єр-міністр, наприклад. І зрозуміло, що коли якраз призначали новий склад уряду, це все ж таки, от у нас подавали це як уряд там Офісу президента, умовно кажучи, там уряд Єрмака. Я тоді ще казав, ні, це все рівно збірна солянка для того, щоб врахувати інтереси різних груп. Ну і зараз фактично...
Да, бо Прокурор САП Сергій Савицький, напевно, ви про це повідомив, що фігуранти справи про корупцію в енергетиці обговорювали міністрів нового уряду і ще кандидатуру посла в США.
Ну і тут багато яких нюансів, просто <clears throat> я абсолютно переконаний, що точно це не та тема, де варто обирати тактику замовчування, тактику, що воно саме собі там десь е, буде якось жити, десь ухолоне і все. Ні, це якраз оте вогнище, яке в лісі десь кинули недопалок і починає тліти, і виходять дуже-дуже неприємні, відповідно, пожежі на десятки-десятки гектар. Тому в нинішній ситуації, чим швидше буде прийнято необхідні рішення політичні, в принципі, ми вже зараз бачимо, якісь рухи почалися по швидкості. Я не кажу, що вони достатні, але якщо порівняти, як озвучувалось там в перший день, в першу половину другого дня, коли ця операція «МІДАС» почала йти, ми чули заяви, що, будь ласка, слідство хай йде, підтримуємо там, хай будуть вироки. Ну, але не більше. От з вчорашнього вечора, от як відбулося засідання наглядової ради Енергоатому, побачили, значить, <laughs> і Мілованова, який кинув заяву про вихід, потім Кабмін розпустив цю наглядову раду, зараз там сигнали йдуть, що буквально за тиждень представлять уже новий склад, безпосередньо там кристально чистою репутацією, відсторонення Галущенка, те, що зараз відбувається. До речі, немає відсторонення, наприклад, пані Гринчук, що в нинішній ситуації дивне, можливо, буде далі. А, але Ми теж маємо розуміти, що для нас в цій ситуації, з однієї сторони, ми маємо інформаційно цю тему форсувати, щоб домогтися політичних результатів і якомога швидшого відсторонення від цих потоків і кураторів, і загалом намагання, щоб ці схеми зупинилися. Тобто зараз є вся політична, по суті, вікно політичних можливостей, не дивлячись на будь-який протекторат, який є всередині політики, щоб дійсно певні схеми просто взяти і захлопнути, закрити, щоб їх не було, а не просто там поміняти, умовно кажучи, куратора. Або якщо цього не зробити, то процеси можуть просто наростати як сніжником, і дійсно тоді це вже ризики навіть не політичного характеру, а ми ж розуміємо політику безпекового. І точно це не та справа, де потрібно не показувати достатній результат. Отут картонки можуть показатися ще, знаєте, дуже-дуже такою невеликою, але репетицією порівняно з тим, що може бути. Я не кажу, що воно буде, але точно і опозиція зараз не гає часу, максимально форсуючи тези про нібито там зміну уряду, треба це змінювати і так далі. От фактично у нас буде зараз двобій. Влада буде робити все, аби уряд загалом лишився, зрозуміло, там з певною заміною окремих міністрів, скоріш за все, це моє припущення, воно так і буде. А що стосується саме опозиції, то дійсно тут можуть ще й підкинути тему бюджетного процесу, бо наступний пленарний тиждень у Верховній Раді – це бюджет у другому читанні. Тому тут багато різних моментів будуть просто нашаровуватись один на одного. Але я ж кажу, для нас найголовніше, щоб найшвидше цю тему якомога могли показати певну консолідацію, що над цією корупційною справою все ж таки будуть боротися, їй не будуть ставити палки в колеса для того, щоб дійсно все було розглянуто як треба безпосередньо у Вищому антикорупційному суді.
А, не пройшло й трьох діб, квартал дев'яносто п'ять офіційно, публічно відмежувався від бізнесмена Тимура Міндіча, підозрюваного в корупційній схемі в енергетиці. Цитую заяву. Зараз в публічному просторі багато інформації, пов'язаної з одним з співвласників студії «Квартал дев'яносто п'ять». <laughs> Треш. Ці події, цитую, не мають стосунку до роботи студії, її контенту чи команди. Співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності, не впливає на контент або рішення команди. Бо «Квартал дев'яносто п'ять» – це не одна людина, а бренд і велика команда. Ну, там далі по тексту існує понад двадцять років, це там люди, актори, продюсери. Тра-та-та. Головне залишається незмінним. Студія працює в Україні, працює над проектом, підтримує, допомагає Силам оборони України. Ну, воно як то да, теж реакція запізніла. Не знаю навіть, яку вагу вона має, в принципі, та, зато дійсно має вагу те, що оці, значить, як повідомляє Сергій Савицький, прокурор САП, Карсани та інші мультяшні і немультяшні е, не герої, антигерої обговорювали посаду міністра енергетики та екології. Говорила б, що може об'єднати два міністерства. Ну, так, напевно, вигідніше було би дерти з них, бо то що ж одне, друге.
От, тоді залишається питання, чи хтось тут залишиться, чи хтось сюди, вона сюди. А, от, а, історію Свириденко обговорювали, як вона хоче приєднати до Мінекономіки, Міненергетики. І дівчинка хоче притягнути сюди заступником якогось там Олега, дівчинка. Ну, це просто все страшне. Звісно, що не обговорювали посаду міністра енергетики, щоб керувати Міністерством енергетики. Та? Водночас, а, про що ці всі реакції нам говорять?
Ну що, ну це ж показує всю кулуарщину насправді. Якщо говорити, до речі, про е, квартал, саме про квартал, я б очікував там <laughs> насправді не якоїсь серйозної відповіді, бо це коментар, знаєте, що він є, що його немає.
Угу. Ну, да.
Треба тоді трешувати, жартувати. Взяли б, ну вони ж люблять жартувати з політиків або ще сказали б, що е, Міндіч, яке прізвище, таке й міністерство. Е, тобто, щоб творити <laughs> повну діч. Ну, тобто, це ж можна переводити все на жарт, врешті-решт, це ж квартал. І я б, чесно кажучи, навіть взагалі б ніякої б заяви б не робив, тому що, знову ж таки, це апелювання до зв'язку з все ж таки засновником студії «Квартал дев'яносто п'ять», який сьогодні очолює нашу державу. Тому те, що, звичайно, ця заява є, ну, ну вже є, ну вже є, але це додаткове намагання, ну, з однієї сторони, звичайно, відбілитися, але це хмиз у вогонь, як на мене. Тобто я б цього особисто не робив. Ну, тим не менш, це теж намагання <laughs> зараз відповідної студії, ну, якось продовжити подальшу роботу. Ну, тут є ще ж питання, а як вони далі дійсно будуть продовжуватися? А якщо, відповідно, от Міндічу оголосили, наскільки я зрозумів, підозру, далі, очевидно, що може послідувати взагалі тема якраз передачі частини його активів, або всі активи, не знаю, як там уже суд буде вирішувати і так далі. Наприклад, до АРМА. І у нас може вийти ситуація, що частина кварталу опиниться якраз в управлінні АРМА. І це буде, звичайно, дуже цікавий момент. Ну, будемо далі спостерігати, тому що дійсно ситуація розвивається прямо на наших очах.
Добре, добре. Тоді сьогодні ставимо три крапки. Ми так відстежимо тепер постійно в наших ефірах. Друзі, дякую, що ви також слухаєте, коментуєте. Нагадаю, підписуйтеся на мій YouTube і залишайте свої коментарі та лайки. Тоді до Штатів повернемося. The Atlantic пише, що Трамп фактично визнав, що його дипломатичні зусилля і притягнення Путіна, <laughs> жаль, ще не до повної відповідальності, а за стіл переговорів мало чи не провалилися, бо він зрозумів, що говорити з ними нема про що. Це підтверджує знов Кін Лавров, це підтверджує ще якийсь там Іванов у них, який виходить знов і каже, ми взагалі-то за Стамбул тут двадцять другого року, а це значить що? Це значить капітуляція України. Ну і взагалі всі їхні оці умови, вони просто неприємлемі для нас, які Лавров називає непри-, непременними для поновлення переговорного треку. А, а, але Росія, бачу, за Трампа продовжує боротися. Виходить Марія Захарова, і от хто ж, як не вона, Знає, що як мають функціонувати взагалі медіа-індустрія. Вона думає, що дипломатія, хоча насправді вони, ну да, пропаганда. Вона знає, як функціонувати має пропаганда, бо це більше міністерство пропаганди. Захарова назвала чудовищним злочином дії британського телеканалу бі бі сі, які спотворили промову Трампа. За її словами, цензура буває різною. <laughs> Ну кому, як не їм, знати, яка цензура, вона там всюди. В одному випадку вона передбачає відмову від випуску якоїсь інформації, а в іншому, каже представниця країни-агресорки, де на якраз пропагандистську машину виділяють вже мало чи не більше, ніж на статтю «Національна оборона», а в іншому випадку беруть клей і вирізають із виступів інтерв'ю тільки те, що потрібно. Ну, тобто, як у них. Ну, це вона знає. Але не її там справа в це лізти. Але оця вся прогини і постійні, дивіться, заяви по кілька разів в день зараз росіян про те, що хочемо переговорів, Лавров, Рубіо, Трамп, Путін, верніть, верніть. Вони свідчать про що? Для чого їм зараз ці переговори? Для затягування часу чи ще для якихось цілей?
А, ну, якщо говорити про тактичні моменти, то, ну, по-перше, треба дійсно показати Трампу, що вони нібито договороздатні. Це для того, щоб актуалізувати загалом двосторонній американо-російський трек. Бо він же ж зараз проблемний, ми ж пам'ятаємо, якраз після того, як його завалив безпосередньо Лавров, який зараз уже і хоче і з Рубіо зустрічатись, і, ну, і багато інших заяв робить. Хоча, до речі, зверну вашу увагу, що каже Лавров? Як має завершитись так зване СВО? Знову демілітаризація, денацифікація. Я коли це чую, розумію, боже, це називається, війна буде продовжуватись невідомо скільки, мабуть, скільки буде тривати життя або Лаврова, або Путіна.
Да, да.
Ну, тобто, це одразу такий сигнал того, що росіяни близько не хочуть домовлятися. А от.
Да.
Але е, якраз в чому цінність Стамбулу саме? Бо там, принаймні, Російська Федерація, ну, окрім, власне, актуалізації Стамбулу двадцять двадцять два, що вони постійно з пропагандистської точки зору роблять, вони зараз хочуть, очевидно, зробити шоу, показати ситуацію на фронті, нібито, що вони досягають шалених успіхів, не дивлячись на певні проблеми, дійсно, вони не такі близько, як хотіли б бачити безпосередньо росіяни, але їм це треба все медійно подати, що ось росіяни відчули, вони хочуть домовлятися і знову висувати свої ультиматуми, і питати, що ж буде думати Україна про той проект меморандуму, який саме в Стамбулі передавали другого червня. Ну, тобто, це знову це такий елемент подальшої пропаганди, де нібито вони хочуть там представити українську делегацію там до стінки, от, і не зрозуміло, що зробити. От, але е, це не, жодним чином не свідчить про бажання завершити війну, але це все ж таки є можливість для нас е, поборотися за визволення чергових полонених безпосередньо, які ув'язнені в в полоні безпосередньо в Російській Федерації, як військовополонених, так і повернути наших цивільних. І те, що, до речі, там пан Умєров поїхав знову ж таки і в Туреччину, і там вояж має бути якраз арабськими країнами, свідчить про те, що, скоріш за все, нас очікуватиме дійсно нова хвиля обмінів. І це дійсно це радісна новина, бо ну, принаймні цей трек гуманітарний – це те, що жевріє і дає, ну, хоч якусь надію на подальші домовленості. Єдина домовленість, яка може бути за нинішніх обставин, моє припущення, в рамках наступних місяців, це, можливо, прийняття рішення про часткове перемир'я, що стосується енергетичної сфери. І то це вигідніше більше буде росіянам, бо наші діпстрайки, ну, настільки вже вражають їхню нафтопереробку і не лише, що просто вони намагаються тепер знайти якісь точки дотику для того, щоб вийти. Ну, але, звичайно, вони з цим рішенням і пропозицією, очевидно, будуть тягнути максимально довго, аби вражати нашу цивільну інфраструктуру і, відповідно, нашу генерацію, те, що і так зараз відбувається.
Ігоре, і в нас хвилинка сьогодні, ми так в такому динамічному форматі. Та, ну, тобто, навряд чи, я думаю, що Путіну якось вдасться посадити, повернути Трампа на свій бік, принаймні на даному етапі. А от ми, враховуючи, що двадцять перше листопада незабаром, можемо побачити тоді вже, після двадцять першого листопада, від Трампа ще більше посилення санкційного тиску і томагавки, наприклад, вторинні санкції, бо ж Путін далі, вон, все те, що ми проговорили, незмінно, капітулятивні умови і все.
Зважаючи на те, що в Сполучених Штатах вже закривається тема шатдауну, плюс починається такий передвиборчий рік перед мідтермом, Трампу постійно потрібно показувати силу. Якщо росіяни не йдуть на реальні перемовини, то, звичайно, можуть послідувати і наступні санкції. Ми будемо на це дивитися, бо Трамп, очевидно, теж хоче це все робити такими хвилями. Відповідно, зараз ми ще не побачили повного ефекту від санкцій по Лукойлу і Роснефті. Але в подальшому, звичайно, далі йде комунікація із європейськими партнерами для того, щоб посилювати. Ну, єдине тут виняток в бочці меду ложка дьогтю – це, звичайно, Угорщина, якій Трамп, як ми знаємо, дозволив принаймні на рік обходити відповідні санкції. Але це означає, що принаймні рік ці санкції і далі будуть повноцінно, практично повноцінно функціонувати. А, до речі, в Китаї окремі вже компанії взагалі відмовляються від довгострокової підтр... купівлі російської нафти. В Індії це зараз відбувається. Ну і питання, знову ж таки, в е, Туреччині теж з'являються новини. Тобто, в принципі, санкції Трампа діють. Ну, очевидно, він цілком здатен їх іще посилювати.
Ігоре, дякую дуже. Ми так блискавично, але про все. Спасибі. Побачимося на початку наступного тижня. Хорошого дня, бережіть себе.
Дякую, щасливо.
Завжди раді бачити, як і наші глядачі, які було більше двохсот людей в прямому ефірі мого Ютуба. Я, Ірина Узлова, нагадаю, спілкувалася з Ігорем Чаленком, політологом, керівником Центру аналізу та стратегії. Підписуйтеся і на мій Ютуб, і на Ютуб Ігора, активне посилання в описі під цим відео, лайки, коментарі теж вітаються, посилання на мій збір в описі під цим відео. Побачимося.